Усім привіт! До уваги невеличкий огляд автомобіля на продаж Skoda Superb дві тисячі дев'ятнадцятого року. Повний привід, двохлітровий дизель, семиступінчата коробка передач автоматична D Q триста вісімдесят один. Лізингове авто, пригнане щойно з Німеччини, пробігу по Україні не було. Найбагатша комплектація Laurin and Klement. Вартість нової в Німеччині становила понад п'ятдесят чотири тисячі євро. Автомобіль у дуже доброму стані, як технічно, так і візуально. Абсолютно не фарбований. Дивимось багажник, електропривід. Це така захисна сітка. Тут у нас аптечка, жилетка, також сітка для багажника, нею ще навіть не користувались. Там сабвуфер до акустичної системи, фонарик, ліхтарик, такі фіксатори для якихось дрібничок. Має фаркоп. Задній ряд сидінь взагалі немає слідів експлуатації. Підлокітник, лючок для габаритних вантажів, трьохзоновий клімат в автомобілі, підігрів на всі сидіння, розетка на двісті тридцять та два ю ес бі порти, такі підставки для більш зручного сидіння.
Сидіння пасажира теж в ідеалі, не пом'яте і не протерте. Поріг також. Вже в рестайлінговій моделі пішов повноцінний безключовий доступ на всі чотири двері. Має вже повністю світлодіодну матричну оптику. Дуже класне світло, інтелектуальне. А також туманки світлодіодні. До речі, Laurin Klement тепер має свої характерні ознаки. Це такі хромові вставочки в бампері передньому. Хромовані полоски на молдингах бокових. А також хромована вставка на задньому бампері. Теж задні фонарі повністю світлодіодні з динамічними вказівниками поворотів. Складання дзеркал. Акустична система Canton на шістсот сорок ват. Кермо з підігрівом. Теж не потерте, не подерте. Не видно. Велика навігація Columbus на дев'ять і два дюйми екран. Має автономний обігрівач з пультом. Так, водійське сидіння теж, можна сказати, в ідеалі. Не протерте, не вим'яте, шкіра не розтягнута, поріг не подертий. Заведемо.
В автомобілі всі є наявні всі можливі асистенти. Асистент утримання у смузі, дістронік є, сліпі зони, також виїзд з парковки. Також сліпі зони встановлюються так, як на пасатах, з боку зеркала, а не в самому дзеркалі. Таке ось безрамочне дзеркало. Так, підсвітка. Фонова підсвітка вже на тридцять кольорів. Змінює також і стиль, не стиль, а колір спідометра. Зараз, на жаль, не видно світло. Ручка передач теж не затерта. Не дивлячись, що сто дев'яносто, майже сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, автомобіль дуже в гарному стані. Ну, бановий пробіг. Середня швидкість автомобіля становила сімдесят дев'ять кілометрів на годину. Це аналог шістдесят, максимум сімдесят тисяч пробігу по місту. Автомобіль з прозорою сервісною історією. Все є у офіціалів. Кому потрібно, може, можна перевірити за ВІН-кодом. Ось така от машина. Гума практично нова. Континенталь двадцять першого року. Нові гальмівні диски з колодками. Ззаду також нові диски з колодками. Ось така от машина. За потреби можу зняти відео з товщиноміром. Автомобіль абсолютно не фарбований, навіть бампера. Має трішки січку по передньому бамперу. А так, в цілому, дуже достойний автомобіль. А, ледь не забув, в автомобілі ще є подвійні вікна, склопакет.
Якщо якісь є питання, будь ласка, пишіть у коментарях або дзвоніть за телефоном. Весь опис автомобіля знизу під відео.